Якщо ви хочете мати хорошу витривалість, то не обов'язково бігати на великі дистанції кожного дня і у високому темпі. Якщо ви, звісно, не професійний спортсмен і не готуєтесь до марафону на 42 кілометри, а вам потрібно лише, щоб у вас вистачало сил та енергії на повсякденні активні задачі кожного дня, і щоб не задихатись, наприклад, при підйомі по сходам навіть на 10-й поверх, то зараз я покажу вам схемку, яка займає буквально 5-10 хвилин. Вона на моїй практиці вже перевірена дуже багато разів, і будь-хто зможе за цією схемкою підняти собі рівень витривалості. Можливо, ви тільки починаєте займатися спортом, або робили велику перерву до цього, або маєте велику вагу і хочете схуднути і починаєте бігати на кардіотренажерах, або просто по вулиці бігати, або навіть займаєтеся силовими вправами і за пару підходів у вас вже не вистачає сил та енергії. Тоді ця схемка для вас просто ідеально підійде. І так, особисто я раджу Orbitrek, еліпсний тренажер, але, в принципі, можна і на біговій доріжці цю схему приміняти, і на велотренажері, і навіть просто бігаючи по вулиці. Але я вважаю, що оптимально, правильно і найкраще буде саме на Orbitrek. Тому, якщо є у вас можливість використовувати саме Orbitrek, то це буде найкращим варіантом. І так, стаємо на Orbitrek, вмикаємо і виставляємо таке навантаження, при якому вам важкувато, але комфортно крутити у середньому темпі. Вам не повинно бути дуже важко, але й не повинно бути дуже легко. Ви маєте відчувати такий спротив, щоб доводилось трохи допомагати собі руками. Тобто, щоб без рук крутити було важко. Окрім правильно підібраного навантаження, це ще й задіює верхній плечовий пояс і, відповідно, більшу кількість м'язів. Перші 50 секунд крутим саме в цьому темпі, а потім на 10 секунд прискорюємося і робимо з максимальною швидкістю. Тут треба вмикати всі свої сили, не економити, а викладатись на повну, намагатись витратити всю енергію, яка у вас є. І потім знову повертаємось до середнього темпу, відпочиваємо і відновлюємося. Перші 4 хвилини робимо за цією ж схемою, 50 секунд середній темп і 10 секунд прискорюємося. А що робити далі, я скажу трохи пізніше. Взагалі витривалість залежить від роботи серцево-судинної системи, дихальної системи, запасу глікогену в м'язах та стану цих м'язів, тобто їх тренованості, здатності швидко відновлюватись. А це залежить від кількості мітохондрій. Чим їх більше, тим більше енергії. І саме ця схема направлена якраз на збільшення кількості мітохондрій. І заодно попутно тренуються інші фактори, про які я говорив раніше.
І саме на орбітреку досягти цього ефекту, на мою особисту думку, найпростіше. Наприклад, на біговій доріжці доведеться або вручну регулювати швидкість, щоб зробити прискорення, або розбиратись в налаштуваннях і користуватись інтервальною програмою. Плюс навантаження тут регулюється тільки за рахунок нахилу полотна, нахилу самої доріжки, а це не так зручно, як на орбітреку, та ще й більше навантажує суглоби. Хоча для суглобів буде найбезпечнішим це велотренажер, ось такий горизонтальний, але на відміну від орбітреку тут не задіяні руки, що зменшує ефективність такого тренування. І так, після 4 хвилин з прискореннями по 10 секунд, на п'ятій хвилині ми так само робимо прискорення, але вже не 10 секунд, а 20, тобто аж до 5 хвилин і 10 секунд. Якщо ж ви дійдете до того, що це вже буде для вас легке навантаження, то можете збільшувати час тренування до 10 хвилин. І це 20-секундне прискорення робіть на останній хвилині. Тоді у нас залишається ще 50 секунд до кінця хвилини, за які ми відновлюємо дихання і серцевий ритм. Навантаження можна зменшити до мінімума, щоб було легше. Головне різко не зупинятись, особливо одразу після прискорення. Якщо просто бігати по вулиці чи крутити орбітрек у швидкому темпі чи середньому темпі, неважливо, то такого ефекту ви не відчуєте. А тут, навіть якщо ви будете займатися тричі на тиждень по 10 хвилин, то ви відчуєте, дуже значно відчуєте позитивний ефект. Ваша витривалість підвищиться і ви це помітите. Тому займайтесь кардіо, займайтесь силовими вправами, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока.